Всім привіт, друзі! З вами знову я, Мирослав, і сьо- е, MyroslavPlaysGames. І сьогодні я побудую лікарню та покажу вам Макдональдс. Да, це може не схоже, але це Макдональдс. Значить, е, дивіться, перед тим, щоб це. М, Давайте просто поставимо великим Макдональдс. Пишемо ось тут. М. Тепер. Ой. М. М. К. Доналдс. Доналдс. Макдоналдс. Макдональдс. Ну, може, вибачте, не хейтіть. Десь ось так у мене вийшло. Ну, то давайте я вам покажу. Що. Минулих серії е, ви, дякую вам, друзі, ви під минулим відео набрали п'ятнадцять переглядів. Дякую вам дуже сильно. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я дуже радий вас, е, чути вашу думку. Е, що наступне будувати після лікарні? І напишіть, е, яку я лікарню збудую, приватну чи державну. В коментарях. Я все почитаю. Ну і почитаю ваші коментарі. Я. Давайте разом просувай, е, просува, просувати український контент. А ми погнали. Ну, значить, у нас тут зразу вивіска така Макдональдс. Заходимо. Да, вибачте, <laughs> дощ тут капає на моменті. Все. Все, напевно, чи ні? Блін. А, все. Ось, дивіться. Я просто беру і тут закриваюсь. Да, дивіться, вас зустрічають столики. О, дивіться, тут є туалет. От, бачите. А тут є касири, які будуть це все організовувати. Ну, а що це казати? Давайте вже почнемо будувати лікарню. Вам так не терпиться. Лікарню я вирішив будувати біля станції лісової, але вона буде взагалі через дорогу. Взагалі-то воно буде десь ось тут, бо тут дуже багато місця. Значить, давайте почнемо будувати. Ми маємо зробити два поверха в лікарні. Я роблю до тако, до ось тут. Тут поворот, поворот і все пішло назад.
Угу. Угу. Так. Опа, все, друзі, зараз ми будуємо нашу, ну, це фундамент нашої лікарні. Там, де, ну, ви, звісно, подумали, може, там, що я будую в селі. Е, але, друзі, ви не подумали, що я будую приватну лікарню, а не державну. Ну, а може і державну, це просто буде лікарня. Для початку просто зробимо таку панама... Пан... Блін, як вона називається правильніше? Панорама. О, правильніше. Значить, робимо ось так стільки вікон. Все, готово. Ось так. До речі, друзі, я це взяв кругляк, і я граю із модами, на яких можна, можна скачати з магазину. Вони за ваші о, гроші. Ну, не гроші, а золото, на які ви назбираєте. Чим більше ви відкриєте, тим більше у вас буде цей. Але ці моди платні, просто розумієте. Ну, так давайте далі. Опа, опа. Ну, нам треба як менше зробити не дуже великий рівень лікарні стелі, тому що, друзі, проблема в тому, що якщо у нас два поверха, нам треба зробити дуже якісний перший поверх, хоч, хоча б. Все, ну я начебто це останній круг, по-моєму. А ну. Да, це останній круг. Блін. Да. Та, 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 друзі. Це останній круг, і у нас вже готово, ну, перший поверх точно. Давайте тепер закривати вікна якісь. Вівця, тікай. Будемо робити це ось так, ось так, ось так, так. Іди. І будемо робити ось так. Будемо робити от отак. Все, наші друзі, от вікна у мене готові. Давайте підлогу зробимо. Підлога — це най- найважливіше. От, бачите? Нам головне зробити, друзі, фундамент другого поверха, стелю, підлогу. Ну, а все інше я можу добудувати в другій частині про лікарню. Але проблема в тому, що в мене, по-моєму, вже щось пішло не виходити. Бо це я щось вже неправильно роблю. Да, я вже щось неправильно пішов робити.
Текс, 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 текс. Тепер ми маємо робити ось це. Оп. Ну, все, у нас готово. До речі, якщо ви думаєте, що це двері, я просто так зроблю все. Це вікно. Це просто вікно. Тепер. Вікна у нас тепер є, і тепер давайте вже робити. Ну, тут ще можемо зробити вікно. Все, хватить, напевно, все, хватить. Багато вікон наші. Напевно, ось тут вже можна почати робити щось. Ось, дивіться. Оп, оп. І оп. Все. Так, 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 так. Ну, отут щось можна поставити, ось тут. Ну і почекайте. Так, почекайте. Так, це вхід у лікарню, точно ж. Е, в другій частині я буду робити детальніше. Типу, робити якісь, не знаю. Вона знаходиться дуже впритул до метро Лісова. Тут просто пройти і все. Ну, ви, типу, ну, ви можете навіть не йти, якщо ви живете. В минулих, в минулих частинах ми будували Велма, супермаркет, банк, а, а зараз ми будуємо лікарню. Лікарню. Текс. Ось так. Ну, майже підлога готова. Тільки мені тепер треба зрозуміти, де тут. О, все. Тепер все. Тепер точно все. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну все, у нас підлога майже готова. Чому від слова майже, друзі? Тому що в мене тільки оцей ряд лишився і все. І майже ре... реально майже готово. Далі у нас підуть вікна, тому що вікна це, ну, дуже дороге. Так, де тут у мене вікна? От, давайте. Робити вікна. О, чого вони не ставляться? О, давайте. Давайте, робимо вікна. Оп, все. Ось тут, ось тут. Так, іди звідси, коровка. Отут ми просто можемо ось так зробити, ось так. Іди давай. Це лікарня, а не там, де тримають домашніх улюбленців. Давай йди. Іди, я сказав, іди. Так, давайте далі. Е, значить, закриваємо вікна. Таким чином, щоб ніхто не потрапляв. Мені вже реально вони бісять. І тепер.
О, все, вікна майже готові. Оп, оп. Це тепер, коли у нас є вікна і у нас є підлога, у нас є фундамент, нам треба збудувати двері. У мене будуть двері такі. Ось такі будуть двері. Все, у нас готові двері. Тепер, щоб зробити нам дах, друзі, треба нам зробити другий поверх. А може і восьмий, і нульовий. Коротше, робимо ми другий поверх і тоді аж будемо робити дах. Це буде примітивно. На першому поверсі будуть, друзі, я вам секретиком поділюсь. На першому поверсі будуть такі, типу, там, кабінети всякі, до всяких там проблем. А от на другому поверсі будуть вже стаціонари. Але це все вже подобре. Подробніше вже буде у мене в другій частині. Ось. Тут ви вже заходите на другий поверх. Ось він тут отак іде. Да, ви думаєте, що висота <laughs> велика. <clears throat> Значить, мені треба зробити щось типу такого плану. Щоб у мене вже цей. Щоб ви думали, що це якесь незрозуміле що. Я ось так буду робити і, в принципі, закривати. От. Дивіться. Да, добре. Добре, я це все зробив. Але я думаю, що це замало, тому що, як ви розумієте, для стаціонарів я десь хочу зробити, ну, їх багато. А не три-два стаціонара, що приїхав і все, місць нема. Треба зробити більше палат. Ну, хоча б палат п'ять. Така платформа мені потрібна десь іще. Так, давайте ще трошки. Ну, десь отак, да. Тепер вже хватить, думаю. А ну, раз. А ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, якщо десь до ста палат, то це десь, ну, все. Напевно, думаю, все. Оце остання форма і, і все. Далі, у наступному відео я побудую ще підземний паркінг. Це там, де будуть машини паркуватися. Ось, дивіться. Оп, оп, оп. Ділимо вікно. Е- і, і, ну, все добудуємо це поподробніше буде якраз в другому відео, як я планую. Зараз робимо дах другого поверха. Да, він здається вам дивний, але <laughs> це дитячий, ну, як ви зрозуміли, це... Ну, другий поверх, це якраз це завернути трошки, і це вже видно, де там, що вже.
Просто так зробимо, щоб нічого не капало, і на наступне відео продовжимо. Все, думаю, так досить. Тепер починаємо робити ось так. Просто треба зробити дах. Дах е, в будівництві, запам'ятайте, найважливіший. Дах, фундамент, двері, підлога. Все, це три найважливіші пункти. Е, я будую, друзі, з кругляка, бо це камінь, рахуйте. Ну, а от на даху в мене буде от написано, що я саме буду. Е, плюс, типу, лікарня і, ну, ви поняли самі. І там під низом можна, е, біля входу буде якраз там, ну, типу, ви поняли. Швидка. Ну, швидкої точно не буде, того що навіщо швидка, якщо ти бігом-бігом, ти навіть пішки добежиш. У мене, ну. Е, ти просто дивіться, все, у нас готова, готовий дах. Все, це повністю готовий. Давайте все ж таки напишемо, що ж це я планую. Щоб тут нічого не виглядало якось так, о, як підозріло виглядає. Я закрию ось так вікнами. От, раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два. Ну, все, і далі не хочу навіть закри... закривати вікнами. Все, дивіться, друзі, тепер що ми робимо? Ми тепер продвигаємо дах. Навіщо, ви скажете? Ну, тому що плюсик там не влізе як точно. Це... Тепер ми на самому початку вже починаємо робити плюс. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все, є. Тепер ми пишемо слово до б. Ну, коротше, ви зараз зрозумієте, що я хочу написати. Ай, де тут синя вовна? Синя вовна, синя вовна. А, я ж на англійське, точно. Треба мову перевести. Давайте переведемо мову. Так, на українську. Синя вовна. Да, все, готово. Тепер пишемо Д. Тут треба зробити ось так. І ось так. Це Д. Ні, це щось треба, типу, дві лінійки тут з'єднуються. Ось ось так. Ось отак. І отут завертається. Оп, оп.
А ну, дивіться. Виходить А. Так. Виходить якась П. А тут додати, що вийде. <laughs> Друзі, я реально не навчився. Давайте напишемо, коротше, зеленою вовною. Це у нас хай буде, не знаю що. Хай буде кока. Ну, будь-що, давайте щось будь-що напишемо. Мені байдуже. Хай буде ось такий К. Ну, ні, не К. Хай буде. Д не пишеться, давайте просто напишемо якось. Якось я напишу ось так, ось так, ось так. Потім, я пам'ятаю, Д друкована це ось. Далі наша буква Т. Ну, не Т, а Д, звісно. Тільки мене питання, чому так багато займає місця? Далі це тун, тун, тун. Типу це два поворота, якщо ви не знали. Як я й не знав. І тун. Тун, тун, тун. Тун, тун, тун. Ну, щось вийшло таке собі. Ну, на Д не дуже похоже. Давайте, може. Так, Д. Д! Подумай. Може, щось типу такого плану. Коротше, напишемо будь-що, просто напишемо лікарню, тому що я не розумію. Да, вона буде приватна, за гроші, але вона буде якісна, але буде. Пф, я не розумію, як це ж написати. У мене не виходить щось, друзі. <laughs> Не хейтіть, будь ласка. Так, все. Так, починаємо. Лікарня. Де моя? Лі, ось пишемо ось тут. От зразу ось так. У нас десь пишемо ось так. Лі. От лі, К, К. Хай буде така К. Ось К. Ось К така у мене якась. Лік. Це якщо <laughs> це якщо ви зрозуміли, це лік. Лік. Арня. Мені треба дописати лікарня. І все, і всі зрозуміють. Ну, мені, але треба так дописати, щоб мені <laughs> хватило. Бо тут дуже мало. Ліка. Або давайте, знаєш, як те, як зробимо? Ми зараз отут лі. От лі. Тут пишемо К. Арня. Лікарня. Дивіться, як це буде працювати. Лік. От, дуже близько пишемо. Далі пишемо раз, два, три.
Пишемо раз, два. Лік. І тут зразу пишемо арня. Як вам ідея така? Н- Начебто хороша. О, дивіться, хоп. О, лікар. Лікар. Це якась на Г схоже. Лікар. Тер у мене така. Ні, ну щось у мене таке собі виходить. Лікар. О, це вже щось краще вийшло. На. Лікарн. Я. Я у мене якась буде типу така прям. Раз, два. Раз, два. Ой. Раз, два. Раз, два. Що це? Лікарня. Або лікар, хай буде. Ну, коротше, це лікарня лікар. У мене я не вмістилась. Ну, коротше, друзі. Е, лікарню ми не добудували, тому давайте все ж таки прощатися. З вами був MyroslavPlaysGames, а тепер всім па-па.